Після того, як шостого серпня присягу склав Кароль Навроцький, новий президент, який переміг фаворита, мера Варшави Рафала Тшасковського, Польща змінилася назавжди. Це нове обличчя правоконсервативної Польщі, яка дедалі більше радикалізується. Чому це важливо нам, українцям? Бо паралельно в польському суспільстві холодніше ставлення до українців. І це вже не поодинокі історії, а тренд. Подивіться на динаміку. На початку Великої війни понад дев'яносто відсотків поляків підтримували прийом українських біженців. Хвиля солідарності була безпрецедентною. Але вже в дві тисячі двадцять третьому році рівень підтримки впав до шістдесяти відсотків, а в двадцять четвертому нижче п'ятдесяти. Згідно з останніми опитуванням, лише близько сорока трьох відсотків поляків зараз вважають, що Польща повинна й надалі приймати українських біженців. Решта або виступають за обмеження, або й зовсім проти. Це різке падіння більш ніж двічі від піку. Звідси нерв, роздратування в побуті, транспорті і на роботі. На цьому тлі вибухає скандал за скандалом, постійні заклики повертатись до України в будь-якій конфліктній ситуації. Зокрема, на концерті Макса Коржа у Варшаві один з глядачів підняв червоно-чорний прапор УПА, і реакцію поляків було легко спрогнозувати. Поліція затримала понад сотню людей, серед яких багато українців, і частині загрожує депортація. Перемога Навроцького стала можливою завдяки правому електорату, в тому числі виборцям Конфедерації. І це вже не село проти міст. У правий табір масово пішли молоді, освічені чоловіки з великих міст. Слід в подальшому очікувати боротьбу з урядом Туска за контроль над зовнішньою політикою і символічним порядком денним. Також буде звучати дедалі більше агресивних заяв з боку польської адміністрації щодо українських біженців, щодо політики самої України, постійні спекуляції на темі волинської трагедії. Кожен скандал із українською темою використовується політичними силами. Наприклад, представники Конфедерації активно критикують уряд Туска за надмірну відкритість для українців, а ліві політики наголошують на необхідності підтримки біженців та гуманітарних програм. Це робить українське питання своєрідною розмінною монетою у внутрішній політиці Польщі. Висновок простий. Польща лишається критично важливим союзником України і в обороні, і в економіці. Але якщо ми дозволимо провокаціям пропаганді посварити нас, програють усі. Наш інтерес – холодна голова, фактчек і максимум поваги один до одного. Бо коли хтось дуже хоче, щоб поляки і українці зненавиділи один одного, це майже завжди працює на Москву.